Щодо хліба, хліб точно буде. А, щодо фруктів, фрукти також точно будуть. Звичайно, ми очікуємо зниження врожайності на ті кісточкові, які, на жаль, вже зацвіли. Це в першу чергу персик, це в першу чергу абрикоси. Це буде зниження врожайності. Різні люди по-різному говорять. Хтось каже, що це буде зниження тридцять відсотків, хтось каже, що це буде зниження сімдесят відсотків. Точно ми будемо розуміти через тиждень, да, після, от сьогодні вже пішло потепління. Через декілька днів, через тиждень ми вже будемо розуміти, наскільки пошкоджені чи не пошкоджені цвіт на деревах. Звичайно, там, де на деревах були льодові бруньки, ми розуміємо, що там вже врожай втрачений. Але не багато ж дерев було з цими льодовими бруньками. Все буде добре. Одещина зазвичай традиційно вирощує в п'ять разів більше, ніж треба для того, щоб прокормити Одеську область. Зазвичай в п'ять разів більше. Тому все буде добре.